Вітаю вас на каналі Quiet Living. Сьогодні я вам покажу блог про квіти, як я їжджу на гуртівні, там де продають квіти, вибираю їх, дивлюся, покажу багато краси. І потім, як вдома з тих покупок роблю такі композиції в вазу, розставляю їх по дому. Тож запрошую до перегляду. Я не є флористом і не роблю букети на замовлення, це все для дому, для власного естетичного задоволення. Багато цікавлюся квітами, як їх доглядати, як робити букетики. Навіть ходила у флористичну школу, щоб навчитися робити букетики по спіралі, круглі, з випадами. Постійно вдосконалюю свої знання і практику щотижня, бо купую собі квіти і роблю з них букети. Бо найкраще вдосконалюватися – це все робити на практиці. Все починається з любові до себе і бажання робити красу вдома. Тож запрошую вас подивитися, надихнутися. І, можливо, ви також захочете купувати квіти додому. І з часом ви, можливо, не захочете робити монобукети, просто купка тюльпанів у вазі, а комбінувати ще з якимись квітами і таким чином робити букети цікавішими, бути більш творчою, бо це є мистецтво, так само, як і прикрашання свого дому, це є мистецтво. Тож квіти грають в цьому важливу роль, і вміти робити якісь композиції з різних квіточок – це досить класно, гарне хобі і прикраса для дому. Що ж, я вимила всі свої вази з мильним розчином, щоб продезінфікувати їх від всіх бактерій попередніх квітів, наповнила їх холодною водою і розпочну робити букети. У мене ще залишилися деякі квіти з попередньої покупки. Це є морозник, і він дуже довго стоїть у вазі, тож я просто оновлю зріз і заповню вазу свіжою водою. А ще мені сподобалася така ідея, коли я обгорнула вазу папером, і вона якось так виглядає класно. Ще досі в мене гарно виглядають ранункулюс Ханой. Це найбільший такий розмір квітки, сорт з розміром квітки, його переважно беруть на весільні букети, і він довго зберігається. Так, і перший букетик я хочу зробити на кензані.
Також використаю морозник. Це є моя ваза кашпо, відео про яке я вже виставляла, з пап'є-маше і непотрібних речей. Кензан – це така техніка з Японії, коли на такий металевий, на таку металеву жабу з гострими цвяшками з міді чи латуні ставлять ось так квіточки. І вони можуть тримати таку форму, і в такому випадку такі кензани ставляться в широку вазу, і це дуже класно виглядає. Не потрібно такого тоненького горличка, щоб квіти фіксувалися і трималися вертикально. Тюльпани мають здатність виростати у вазі, тому я їх максимально підрізаю і забираю листочок, щоб нічого не псувалося у воді. Кензан бажано робити виглядом до себе, тому я зараз розверну, зроблю і вже вам покажу кінцеву композицію. Що ж, перша композиція готова. Приберу для наступної. Знайшла ще один тюльпан. Хочу все-таки його використати, щоб і ззаду читалося. Ось, я тут використала майже всі квіточки, які маю, і ранункулюс, і синій тюльпан, і мускарі, тюльпани, морозник, та я сказала. І дуже люблю використовувати ці пір'їнки з травички. Вони в мене переходять з вази у вазу кожного разу. В воду я стараюся їх не запихати, а лише так десь поверх, щоб вони не псувалися. Зараз я буду робити основну композицію, свою улюблену вазу, яку я також зробила власноруч з пап'є-маше і реальної вази. Про це відео я знімала, показувала вам, подивіться, якщо цікаво. І сюди у мене є прекрасні троянди. Піоновидні. Ось які красиві. І мають дуже такий легкий аромат. І нагадують мені літо, бо саме влітку квітнуть і мої троянди Девіда Остіна. Це не Остінки, але е, дуже красиві, бо піоновидні. Так, я буду зараз чистити троянди, але хочу залишити верхній листочок, бо так вони будуть мені виглядати більш садовими, а не з флористичного магазину. Такий дуже вилизаний букет. Ще мені порадили троянди зріз робити у, прямо у воді.
Тому теж роблю це в перший раз. Я не є флористом і не вважаю себе професійно обізнаною в цій справі, але я дуже глибинно цим цікавлюся. Роблю квіти для себе, домашні композиції, дуже багато вивчаю різного матеріалу, тому мені дуже цікаво знати все, що пов'язано з квітами, якісь лайфхаки, як їх доглядати, щоб вони довше служили. Дуже багато різних порад, так само, як і з садом, тому треба все пробувати на собі, що мені підходить. Правила, я вам не буду розповідати, як все, що робиться, як називаються всі сорти, бо я цього не знаю. Але з кожним разом я вдосконалюю свої знання, щось нове дізнаюся, і найголовніше це те, що кожного тижня на власній практиці я роблю різні букетики, композиції, спостерігаю, як квіти себе поводять у вазі і таке інше, яке приходить з практикою. Також я ходила на курси у флористичну школу, де на практиці ми складали букети, нас вчили по спіралі складати букети, круглі. Звісно, за кілька днів цього не навчишся ідеально, я й досі цього не вмію, але я і не хочу вміти робити комерційні букети вилизані, все по правилах, тому помаленьку вчуся на своїх квітах для себе, і мені дуже це подобається, тому показую і вам, бо ви також можете для дому собі купувати квіти і не просто поставити в вазу якось, наприклад, тюльпани, та? А трошки побавитися з висотою, з композицією, поєднати з іншими квітами. Мені, наприклад, зараз вже не подобається просто монотонний букет. Я люблю поєднувати всі квіти, які я маю, щоб були різні цікаві деталі в букеті, а не лише один моно. Хоча на початках мені подобався і монобукет. Ось, наприклад, тут я використала всі свої квіточки, крім троянди, і мені такий подобається варіант. Троянди вже красиво виглядають, навіть могли б просто стояти у вазі, я вже так прикладала, але все ж таки я їх поєднаю з ранункулюсами і, можливо, навіть додам тюльпани. Вони дуже красиві і дуже пасують цій вазі. Мені е, дуже так все гармонійно, радує око і насолоджуюсь. Я також зараз почищу ранункулюс, Бо всю цю зелень, листя потрібно відрізати, щоб квітка не втрачала всю вологість, яку вона бере з води, на підтримку листя, а все йшло до квіточки. Тому у всіх флористичних магазинах позбуваються зелені по, майже по всьому стеблу. Тож це досить такий затратний час. Я вже почистила дуже багато листя, і в мене зазвичай цілий кошик наповнений, який я потім скидаю у рів у ліс. Так, таким чином я компостую зелень. Вже зовсім інший вигляд мають квіточки. Ось який вийшов букетик. Тут використані різні квіточки, мені дуже подобається. Такі маленькі акцентики, такі заповнюючі квіточки, випади є, різні кольори, різні висоти, і воно все гармонійно виглядає. Дуже красиво. Я ще додала кілька тюльпанів на задню сторону. І кінцевий варіант, який мені начебто до кінця влаштовує. Ще у мене є дві вазочки, які я хочу використати. Оця в мене стоїть у ванні. І тут я зроблю таку невелику композицію. Використаю е, старий лімоніум, який вже став сухоцвітом, але він такий заповнюючий ефект дасть. Візьму тюльпани. Це є фарбовані тюльпани. Я вже розповідала в Instagram, що є спеціальні фарби на водній основі, які додають у воду, квітка настоюється і так поглинає колір, і він дуже красиво по жилках її розповсюджується. Я залишила одну троянду, щоб також дати букет. Візьму ранункулюс. Такі маленькі нерозкриті ранункулюси я також використовую, бо вони гарні такі антенки роблять. Так, букет у ванну готовий. Ще у мене є ось така ваза з моху, як я її робила, показувала в відео про весняний сад.
Усе. Тут знаходиться дуже багато магазинів і кожного тижня різні завози, різні цікаві позиції можна знайти, але треба заходити у магазини. Першу покупочку я зробила і поставлю тепер машину і піду в наступний магазин. Знайшла пампаска. Ось ще всякі магазинчики, вони такі не дуже красиві, але всередині там скарби. Ось тут дуже багато різних рослинок. О, вже лаванда є. Такі я не люблю. Це анемони. Ще тут дуже багато кошиків є і багато різних цікавих штук. Ось холодильник, в якому тримають всі квіточки.
Ще є трошки тюльпанів, але сезон вже завершений. Ось тюльпани. Ось ще тюльпани. Тюльпани зазвичай зберігають ось так на полицях в сухому вигляді. І це нормально. З одного магазинчику вийшла без нічого. Там сьогодні не дуже красивий завіс. Таке буває. Є один магазинчик, там багато всього є. Квіточки, віоли. І маленькі. Тут є ще другий ряд. Вітер, дощ, страшні дороги. Так виглядає закулісся красивого життя, яке я приношу додому з такого місця.
Купила ще українські тюльпани, які вирощують у Львівській області. За двадцять штук триста гривень. Добрий день.
Там ще є на далі.
Добре, зараз.
Знову купила тюльпани кольору неба. Останні забрала, дуже мені подобається. Вони по тридцять вісім гривень, бо фарбовані, але дуже-дуже їх люблю. І ще купила мускарі букетик за сімдесят гривень і віолу, щоб з'їсти квіточки на вечерю, прикрасити. Ще вам покажу, тут на Шуварі також продають різні, як сад-центр. Зараз подивимося, що вже тут є. Рододендрон вже є, магнолія, така красива. У мене жовта магнолія, а тут така рожева, теж красива, квіти великі. Що тут ще є? Різні плодові. Вигляд тут не естетичний, але що поробиш? От дивіться, тут вже є рожеві квіточки, це може мигдаль. А ось, ні, це сакура. О, вже є розсада всяких квіточок. Ой-ой-ой. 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 Вау. Ще є такі. Боже, яка краса. І дрібніші. Тут ще. Вау. Вау, які квіти. Вау.
Ось я собі купила маргаритки. Дуже важко було вибрати щось. Я вирішила взяти щось одне, а решта додумаю. Оці всі бусики приїхали з Закарпаття. І всі оці рослинки, що я вам щойно показувала, ранункулюси, віоли, вони всі вирощені в холодних теплицях і привезені сюди з Закарпаття. Український виробник.